А тепер, друзі мої, прям шок-контент. Чоловік засудив свою дружину за те, що вона його побила. Навіть не уявляєте чим. А ну, Юра, Ксюша, вгадаєте по варіанту, давайте.
Так, з е, м, е, пательнею.
Ні.
Е, Покусала.
Покусала. Е, ні, Ксюш, я розумію твої фантазії, але ні.
Але це шок-контент, щось повинно бути таке.
Зброєю для нападу була, увага, пластична тарі... пластикова тарілка. Та щонайменше вона ударила його п'ять разів, свого чоловіка. У постраждалого залишилися синці на тілі. От такий він витримав бій. Той не став так довго терпіти і пішов у поліцію. Суд визнав жінку винною у нанесенні легких тілесних ушкоджень. Вибачте, що це мене викликає посмішку.
Е, да, це реально шок-контент.
Я не хочу цього, да? Я не хотів.
Е, Будь ласочка, не беріть в руки предмети, які, е, які можна поранити один одного.
Да.
Бережіть один одного. Не робіть.
Слухайте, тепер дружина має заплатити шістсот вісімдесят гривень штрафу. А
А, ось воно що.
Е, чоловіку своєму?
так, чоловіку за те, що вона нанесла йому... Е, точно, да.
Синці пластиковою посудою, да?
Пластиковою посудою.
Боже, яка, яка людинка, да?
Далі, далі не про пластик, далі про кримінальні новини в нашому традиційному дайджесті. Дивіться.
Двоє чоловіків спалили авто Зе Ес У в Білій Церкві. Роботу від російських агентів зловмисники знайшли в Телеграмі. За спалені авто ворог пропонував гроші, які так і не заплатив паліям. Машини військових вони обливали бензином та підпалювали. Злочин за завданням кураторів знімали на телефон. Зловмисників затримала поліція. Їм загрожує до десяти років тюрми. Водночас Нацполіція Києва повідомила, що вересень став рекордним місяцем з кількості підпалів військових автівок в столиці. Переважний вік паліїв від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Проте є випадки, коли ворог використовував неповнолітніх. Зазвичай зловмисникам пропонують від трьох тисяч доларів, але здебільшого вони не отримують грошей. На Сумщині подружжя продавало волонтерське посвідчення ухилянтам. Щоб посвідка виглядала ціннішою, засновники благодійної організації вносили в неї брехливу інформацію. Торгували документами двох видів. За одними ухилянтів бронювали від служби Зе Ес У на півроку. Ця послуга коштувала до шестисот євро. Інші фіктивні документи дозволяли навіть їхати за кордон. Це коштувало вісім тисяч доларів. Подружжя працювало зі спільниками. Вони шукали клієнтів та виконували роль посередників. Правоохоронці оголосили підозру всім чотирьом членам угрупування. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Украв у свого племінника «Жигуль», а тепер потрапить за ґрати. До поліції звернувся двадцятиоднорічний житель Одещини. Хлопець пішов на роботу, а коли повернувся додому, з двору зник його «Жигуль».
Правоохоронці швидко встановили, що до крадіжки причетний безробітний дядько, який мешкає разом з родиною хлопця. Він скористався ключами, які потерпілий забув у авто. Крадій перегнав автівку в місто Ананьїв та сховав у знайомої. Навіщо він так зробив, невідомо. Зараз це з'ясовує слідство.
Наразі ж автівку слідчі вилучили, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. За скоєне фігуранту загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Продавав наркотики у прифронтовій Константинівці. Поліцейські з'ясували, що раніше засуджений чоловік займається торгівлею синтетичних наркотиків. Товар передавав клієнтам з рук в руки або через закладки. Після фіксації злочинів наркоділка затримали за підтримки спецпідрозділу «Корд». Наразі правопорушнику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на два місяці. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.